Добрий ранок, любі діточки! На цьому тижні у нас з вами дуже цікава тема, яка називається «Тиждень правового виховання». А зараз я пропоную вам прослухати бесіду, яка називається «Що таке ім'я?». Отже, сьогодні ми поговоримо про імена. Кожному із нас при народженні наші батьки дають ім'я, і вони надіються, що ім'я, дане їхній дочці чи сину, буде щасливим. Кожне ім'я то наче сонячний зайчик, ласкавий промінчик, що зігріває дитячу душу і оберігає її від усього злого протягом її життя. В ім'я своєї дитини мати вкладає свою любов, свою надію і віру в щасливе майбутнє своєї дитини. І воно, і воно стає своєрідним її оберегом. І ви розумієте, що те ім'я, яке вам дала мама, пасує саме вам, воно саме найкраще, воно лагідне, наче весняний вітер, тепле, як промінь ранкової зорі, чисте, як джерельна вода. Давайте поговоримо про вас, про ваші імена, про імена ваших мам і бабусь, тат і дідусів. А зараз я вам пропоную прослухати дуже цікаву казочку, яка називається «Ім'я для сніговичка». Рано вранці, коли перші промінці сонця лише освітили горизонт, а пташки тільки що прокинулися, на морквинку зверху щось впало. Сніговичок підняв голову. Над ним якраз летіла синичка. Це вона загубила свій сніданок, зернинку, яку взяла з годівнички. Ой, залишилась без обіду, бідкалася пташечка. Тут вона подивилась на морквинку. А ти що таке? Тебе ж тут не було раніше. Я сніговик. Мене вчора виліпили дітлахи. І як ти називаєшся? Мені ще не дали ім'я, а тебе як звати?
Мене назвали Соня, я швидко стрибаю і літаю, і синичка сіла до сніговичка на носик. Може, тебе морквинкою назвати? Вона така яскрава і гарно виділяється на обличчі. Мені подобається морквинка. Так, і де тут моє зернятко впало? Заметушилася синичка. Вона подивилась на відрі шапці, на кулях руках, оглянула плечі морквинки, щось впало вниз. Глянь, десь біля ніг, сказав товариш, і справді, біля кулі ноги на білому снігу лежало щось чорне. Мій обід, зраділа синичка. А що це? Зацікавилась морквина, морквинка. Насіння соняшника, дуже смачне, але мені вже пора. Побачимось, і синичка полетіла. А сніговик залишився стояти, переливаючись у сонячних промінцях різними кольорами і радіючи з того, що в нього тепер є ім'я. Діточки, дорослих людей називають на ім'я та по батькові на роботі, а на ім'я лише близькі люди. Я пропоную вам запитати у ваших мам та тат, як буде повністю ваше ім'я та по батькові. Коли ви станете дорослими, до вас теж будуть звертатись на ім'я та по батькові. В українській культурі по батькові дається за іменем батька. Ось погляньте на цей малюнок. Ось тато, а ось його синочок. Синочка звати Саша, а його тата Толя. Значить, по батькові ось цього хлопчика буде Анатолійович, а повне ім'я та по батькові Олександр Анатолійович. Коли ти вперше бачиш незнайомого хлопчика чи дівчинку, передусім цікавишся, як тебе звати. Почувши у відповідь Тетянка, Світланка, Андрій, Віталій тощо, віднині знатимеш, як звертатися до нового приятеля і вирізняти з-поміж інших товаришів.
Про, ба- про багато імен ми сьогодні дізналися. А зараз послухайте загадку жарт і побачимо, які ви уважні і чи добре вмієте рахувати. Рвав Борис у корзину Барбарис, рвав Тарас і Роман, Гриць, Панас і Степан, Андрій, Олег і Павло, скільки їх усіх було? Ось і закінчилася наша подорож у країну імен. Я впевнена, що вам сподобалось. Отже, ви всі дізнались, що означає ім'я та по батькові. А воно у всіх вас різне, своє, найкраще, неповторне.